От є там достатньо відомий інвестбанкір, який формально по справі десятирічної давності арештовується дуже гучно, обшуки без рішення слідчого судді блокують роботу другої по обсягу інвестиційної компанії в Україні. І найбільш цікаво, що обсяг збитків, які імовірно нанесені державі, становлять 7 мільйонів гривень, а завдаток для того, щоб не опинитися в слідчому ізоляторі, становить 500 мільйонів. Ну, уявимо собі картинку, правда? Та 500 мільйонів завдатку за ну, не утримання в СІЗО. Тобто затримка із, ну, слухайте, різничка. Де 7, де півмільярда. Тобто от картинка зовні виглядає надзвичайно. Причому ця людина активно підписувала маніфест із іншими людьми з приводу тиску на правоохоронні органи, з приводу тиску правоохоронних органів на бізнес, з приводу маски-шоу, з приводу несанкціонованих і незрозумілих вилучень матеріалів. Тобто все це в очах українців та й в очах інвесторів виглядало як тиск на бізнес, виглядало як підрив інвестиційного клімату і нічим не спровоковані затримання.